Що ж, друзі, і знову Т Ц К в центрі скандалу, цього разу в Києві. Мобілізували чоловіка в Подільському районі, але наступного дня подзвонили з Т Ц К батькам і сказали, що їхній син знаходиться в лікарні, в реанімації, в комі з переломом черепа. Коли батьки прийшли в Т Ц К дізнатися, що стало причиною цього, їм сказали: просто впав, без будь-яких деталей. Поліція відмовилась відкривати кримінальне провадження, тому батькам е, прийшлось подавати заяву до Державного бюро розслідувань. Але сам той факт, що поліція відмовляється відкривати кримінальну справу е, відносно люд- людей, з- просто, просто з'ясувати причину, чому людина зараз знаходиться в комі з черепно-мозговою, ну це просто не вкладається в голові. Е, Батьки просять поширення даної інформації, тому що чомусь останній час е, правоохоронні органи перестали ставати на бік постраждалих, а стають на бік людей, які займаються в даному е, випадку мобілізацією людей.